Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Наші серця небезпечні, поки не знайдуть спокій у Господі. Молода людина, яка натискає кнопку дзвінка у будинку розпусти, несвідомо шукає Бога. Маршалл. Сподіваюся, я нікого не скривдив цією цитатою, але, на мою думку, у ній міститься важлива істина. Наші серця завжди перебувають у стані полювання. Усі ми шукаємо щось чи когось, хто вгамує внутрішню спрагу, надасть значущості. Це ілюзія, але ми справді віримо, що невдовзі знайдемо те, що шукаємо. Однак, як сказав Августин, наші серця неспокійні, поки не знайдуть спокій у ньому. Тому, доки ваше серце не знайде спокій у Господі, ваш пошук Бога буде заводити в місця, де бувати не слід, або приваблювати робити те, чого не варто. Стурбоване серце небезпечне. Що виходить із людини, те й опоганює її. Ось чому виникають усі ці потаємні гріхи. Бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневаги. Від Матвія 15:19. Одне з двох: або людина приймає Господа у своє серце, або в серці проявляється безліч речей, що опоганюють його. Мені подобається цитата Клайва Стейплза Льюїса. Бог створив механізм для людини, що має працювати ним. Він сам – паливо, на якому має горіти наш дух. Він – їжа, якою ми маємо харчуватися. Й іншої альтернативи немає. Моя молитва сьогодні: Господи, моя душа прагне Тебе. Як лине той олень до водних потоків, так лине до Тебе, о Боже, душа моя, душа моя спрагнена Бога, Бога живого. Псалми 42. Господи, допоможи мені вдягатися краще в Господа Ісуса Христа і не думати про догоджання своїй гріховній природі та її похотям. До Римлян 13:14. Сьогодні я хочу повністю покладатися на Тебе. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.